Всім привіт! Знову оранка. В общем, у нас пройшли дощі. Такі, сказати, сильні, не сильні, ну суткові. Це з понеділка, сьогодні в нас четвер. Це сьогодні вже немає. А то два дні, понеділок, вівторок, середа, 3 дні пішли дощі. Да. Тобто земля промокла добре, не курить пилюка вже. Це ось у мене ось такий <laughs> бур'ян. Коротше, город оставив на пару, тут, ну, така земля ніяка, коротше, пісок саме натуральний, на ній не особо що роде. А це думаю, ну, що вона буде гуляти земля. Дощі прийшли, мокренька, поїду виорю. В ідеалі треба було продискувати би цей бур'ян трохи збити. <clears throat> Ну, вже нема коли. В общем, орю так, як є. Ось що хотів показати. Коротше, тільки оставиш якийсь город на пару, так цей, так хтось там в ньому застряне, блін, хтось плуга настраює, хтось дискує. Ну тут такі ось катакомби понаривані, щось воно наче чи плуг настраювало, чи диски якісь, коротше, і застряло. В общем, понаривало такі, я чуть не перевертався трактором. Еле його, ну там видно, такі катакомби трохи плугом вирівняв. Ось рядом пустирі, блін. Ніхто нічого не займає, що хочете робити. То есть, получается, попробуй там плуга настроїть, можеш там переїхати. Не, всегда треба їхати через людським городом. В общем, <laughs> такі діла. Короче, оранка. Гідравліка. Стоїть гідросила, розподільник уже, короче, не піднімає, блін. Треба газувати. Походу те колечко. Там є ото клапан ходить. І раніше було метал-металові робилося, а зараз резинове кільце. Розподільник сам по собі непоганий, давно в мене вже працює, положення тримають, а от оце клапан той постійно або кільце, або з тої сторони, де регулюється, ще шарик є. Ото той шарик, на ньому вироботка і треба міняти. Оце не знаю, що або кільце, або шарик, ну вже, коротше, треба газувати. Коротше, блін, треба робити. От такі діла. То так, цей бур'ян, та він, в принципі, приорюється, то тут осталося все. <laughs> Коротше, поки бур'ян, поки й моє, да. Остав на пару, ну я думав взагалі його не займати, відказатися від цього городу. Ну, прийшли дощі, думаю, що воно буде гуляти, воно на мені, то будемо розробляти його. Посіємо тут, думаю, ячмінь. Мокра земля, нормально промочилася. Слава Богу, випросили дощу. Ось такі діла. В общем, ось вирав, край одійшов. Начається. Такий бур'ян був, далі приорався нормально, коротше. Не треба дисковки було. Не знаю, може вплотнить, побачимо по погоді. Вже на дворі похолодало, вітерець такий.
Такий холодненький. Гідравліка взагалі не хоче піднімати. Буду їхати дивитися розподільника. Це по-любому клапан. Ну, коротше, виходить, ось борінка, вона перед тим, як все нормально було, вона закидає її, якщо там газує. Це, коротше, газуєш, еле-еле піднімає. То есть, виходить, не в насосі, насос так не здихає раптово. Це по-любому там ото або кільце те резинове, або шарик, той вироботка на шарику. Одне з двох. Ну, то есть, першим ділом міняємо кільце. Тобто раніше такої проблеми не було, як було тільки як клапан залягає на тих старих розподільниках. А на ці гідросилі, не знаю, там які новіші йдуть, ото уплотнення йде за счет резинового кольця. В цій самій такій пробочці йде клапан входить. От воно виробляється і виходить, не перестає туди, якби таке якесь знайти якісне. Ну, оце в мене було років 3, вона мене навіска не турбувала. Тобто цей розподільник не турбував. Тобто підібрав і шарик гарний такий туди з велосипедних подшипників підходить, ще з селдеповських. Це поставив і шарика був осінню, бо теж проблеми було з навіскою. Тобто з розподільником не піднімав. Поміняв шарика, поміняв кільце, отрегулював, все нормально було. А це все опять знову таки робимо мозги. Тобто зараз їду додому, подивлюся. Коротше, трактор любить внимання. Так, кому цікаве відео, ставимо пальчики вгору, зніматиму розподільника, не розподільника, зніматиму клапана, витягуватиму, покажу те кільце, як воно там міняється. Так, в общем, ось покажу. Це гідросила, розподільник, ось такий, коротше, клапан. Викручується така кришка, вона ж як кришка, вона ж раніше було там на двох болтах кришечка, просто кришка. А це і клапан в неї входить. Під шестигранник, тут уплотнююче кільце стоїть. Наверно, під заміну треба буде теж. Сюди там ото осталося, то не кільце, то там пластик якийсь, типу, так як на циліндрах, то на гідроциліндрах. Це для кільця. Сюди ставиться кільце. І за рахунок того кільця відбувається отаке уплотнення, типу, це клапана. Раніше було це все метал у металові. Як пам'ятаєте, да? Викручується, знімається кришечка на старих розподільниках, і потім витягується ще такий ковпачок, в який входив клапан. А тут, бачите, все так зроблено по-простішому, але оце кільце попробуй ще підбери. В общем, дивіться, все. Коротше, є такі набори. Ось. Такі, воно ще отаких два набори. Тобто, і в жодному немає цього кільця. Підскажіть, може хто які набори собі купляв, в яких є Підходящі кільця, там, наприклад, на циліндр, сотку, там того є такі теж такого плану кільця. В общем, у цих наборах я тільки на переднє місто тут того всього, там, бачите, трошки брав, а то все, коротше, вони в мене ці набори, типу, як полюбуватися, бо або товсте, або тонке, коротше. По розміру є, але воно тонке, або товсте буває. От там в цих є, але товсте. Ось приніс ще тут мішок ремкомплектів різних. От там я вже їх точно це кільце знайду. Подивився, є вироботка. Ну, сказати би ж сильно, ну, будемо надіятися, що в ньому причина. Ні, то з другої сторони викручуємо регулювачний клапан і витягуємо шарика, міняємо шарика. Ну, то або це, або шарик. Ну, то есть, зараз буду. Тобто, така штука. А ще хочу показати, що як витягувати він там, то есть кришку відкрутив ось цього. Потім пружинка, вона без проблем витягується. Ну і клапан. Клапан, що пальцем не витягнеш, то ось головка наскільки тут є головка, довга головка на 9 із набора. Довга головка, це цим ось шершавим туди просто так легенько вставив, і він без проблем витягується із розподільника. Тобто так. Зараз пошукаю кільце, соберу, подивимося, попробуємо. Так, ну що, підібрав кільце таке з набора, за того таке сюди зелененьке, а це кільце якраз підійшло. Таке саме туди поставив, попробував, нічого не помінялося, тобто погано. Зняв клапана цього регулювачного. Считайте обороти, але як шарик можете поставити інший, то все одно можна там, ну там приблизно, щоб тоді менше регулювати. Як його регулювати, то есть, якщо в ньому діло, то есть рычаг, коли піднялась навіска повністю виключається, значить все нормально відрегулюємо. Це я так регулюю. Якщо не вибиває, то значить попустити треба, виходить. Якщо слабо піднімає, закручувати. Тобто шарик, ось дивіться, там бачите, вверху стоїть. Це акуратно треба витягувати, щоб воно все разом витягло. Ну, в принципі, воно витягується, воно в маслі, там воно прилипає, він цей. А як садить, то сюди солідолчика і шарик на солідол, щоб він там не випав. Тобто вставлять пружинкою. В общем, а відкручувати, кстати, ось його покажу. Головка там на 22 взагалі. Ну, тут берете на 24, бо там не під... Не, в моєму случаї туди не підлазить, виходить. Там така нога. Цей от 24, отакий довга головка і продовжувач. І викручується спочатку ця кришка, ну, заглушка ця, а потім контргайка цього і викручуєте саму цього клапанця. Так, ну я думаю, поміняю зараз шарика, підберу. Це шарик підходить туди з велосипедних підшипників, але це сучасний. В магазині купив, ну, тобто його ненадовго хватає. Зараз пошукаю, може, десь якесь щось таке старіше, щоб воно якісніший шарик був. Ну, походу, я там його дивився, вроді би на ньому є вироботка. Ну, тобто на ньому вироботка, і ця гідросила перестає нормально працювати. Зараз спробуємо. Ну, позвав, щоб підремонтував, бачите?
Дивиться, що там з гідравлікою. Зараз все настроїться. А тут ще один спеціаліст ось. Да? Ба? Баб. Що ти? Знаєш, в чому причина? В насосі? В общем, коротше, гідравліка так і не працює. Кільця міняв великі, малі, там ставив все, ну, товщі, тонші. Шарики міняв, затягував. Ну, я думаю, більше всього, що здох насос. Жду, замовив Володимира Дизеля. Зараз мені все хлопці якась дефектовку зроблять, да? І будемо тоді працювати.